Ми розпочинаємо мультиіндикаторне кластерне обстеження домогосподарств «Мікс» в Україні. Як уже сказали, це вперше за дванадцять років ми будемо приймати участь у цій міжнародній програмі, яка підтримується і розвивається ЮНІСЕФ. Вперше ми беремо участь в сьомому раунді разом з десятками інших країн, які будуть паралельно проводити це дослідження разом з нами. Для нас, для Державної служби статистики, це особливо важливий момент ще й тому, що з початку повномасштабного вторгнення двадцять другого року ми не проводили обстежень домогосподарств. А вони були призупинені у зв'язку з відповідними змінами до законодавства, ну і абсолютно зрозумілими з точки зору безпекової ситуації. Зараз, коли держава, бізнес та люди вже адаптувалися до умов війни і функціонують, працюють, діють в більш-менш, наскільки це можливо, нормальному режимі, наскільки це можливо і після сьогоднішньої ночі, ми вважаємо, що а, існує можливість для відновлення таких опитувань. І тому на минулому тижні, вісімнадцятого червня, парламент ухвалив зміни до закону, які дозволять Державній службі статистики повернутися до збору статистичного звітування і, зокрема, для проведення досліджень. І дуже приємно, що ми можемо розпочати, ми можемо, власне, почати наш рух до відновлення таких досліджень разом з нашими партнерами. Я хочу принагідно подякувати і ЮНІСЕФ, і Інституту демографії та дослідження якості життя, і всім іншим партнерам, з якими ми співпрацюємо для того, щоб провести це дослідження. Його результати будуть важливими не тільки для оцінки ситуації в Україні, так як вона є наразі, хоча і цим також не можна нехтувати. Дуже важливо, що дані цього дослідження будуть оприлюднені і доступні для будь-кого, для того, щоб розуміти, наскільки ми змінилися не лише за ці дванадцять років, поки не проводилось дослідження в Україні, але і а, яких ефектів а, мало повномасштабне вторгнення на життя домогосподарств, на життя дітей і матерів в Україні. Крім того, ми дуже сподіваємося, що ці дані будуть покладені в основу нових соціальних політик, які впроваджуватиме держава. І ці дані будуть доступними і порівнюваними для наших міжнародних партнерів, для того, щоб і краще розуміти ситуацію в Україні, і краще адаптувати ті програми міжнародної співпраці, підтримки України, які надаються нашими міжнародними партнерами, яким ми висловлюємо вдячність.